Чого я хочу досягти зараз, друзі? Хочу зігрітися, але мені вже приходить усвідомлення, що так не зігрітися. На вулиці 6 градусів, вітерець. Я вже присів майже 60 разів і нічого в температурі тіла не змінилось. Трошечки тепло по ногам, трошечки втома, трошечки починаю закислюватися нижня частина тіла, але так не зігрітися, друзі. Чого я ще хочу досягти? Це того моменту, коли мені буде присідати настільки неприємно, що я захочу піти в ту бочку, де вода 6 градусів. Так, вночі було 4. Температура спустилась, вода потужна, тому це зараз єдиний, мабуть, шанс наважитись туди піти. Це створити попередній дискомфорт, корисний дискомфорт, який буде перевищувати дискомфорт цих перших секунд занурення тіла в воду.
Схоже, що є. Ух. Кожного дня мені страшно. Кожного дня ви не уявляєте, як довго, скільки зусиль йде на те, щоб погодитись нарешті на це. Кожного дня більше, ніж місяць поспіль. І вода була різна. Вода була і 10 градусів, і 9, і 4, і навіть 3 під коркою льоду. Теж доводилося загартовуватися. Кожного разу мозок дає супротив і потрібно з ним домовлятися. Це дуже важко, друзі. Щоб ви розуміли, от прокидатися зранку, може хтось мене зрозуміє, до світанку, коли ще темно, а ти прокидаєшся. І не один, два, три рази, а рік, два, три, все життя. Спробувати випрацювати таку вольову звичку в мене поки що не вдається. От прямо ці ранкові прокидання. Але кожного дня ось це загартовування, ось те дошки садху роблять мене на крок ближчим до цього вольового зусилля <laughs> прийняти рішення прокидатися раніше. Чи це є моєю кінцевою метою? Ні, це є певна умова для мого шляху. Ух.
Прекрасного, чарівного дня тобі, мій друже.